Зелена. Насичена така. Покажу вам такі ексклюзивні кахлі, яких, напевно, думаю, що 99, а може і 100% людей не бачили, тому що я їх бачу перший раз. Такі каміни. Це є соняшник, квітка, ромашка. Ось такі елементи. Чаша. Привіт, друзі! Канал Тепло в дім. Попри всі перебої з світлом, ми все рівно знімаємо, ми все рівно, я монтую різними способами, все рівно заливаю відео в YouTube і ви, звичайно, дивитесь. Тобто це все, як кажуть, фантастично, тому що з тим часом, скільки там світла є, принаймні у нас є, наприклад, приблизно 2 години в день, але якимось чином я це встигаю все зробити попри роботу. І ви це дивитесь, тобто це, яка от ми точно не зламна нація. Сьогодні таке буде супер коротке відео. Чому супер коротке? Тому що, дивіться, по-перше, я їду на завод по кахель, безпосередньо сам їду по кахель. А чому сам? Тому що беру кахель собі. Тобто скоро, ну не скоро, не цього року, але нарешті я планую зробити для себе пічку. Тому що мене постійно питають, яка у вас пічка, покажіть свою, а у мене її просто нема. От такий я пічник. Причина яка? Причина та, що я дуже недовго живу у власному будинку і у ньому на етапі будови на швидкоруч був змурований камін з цегли просто для обігріву. На той час я планував, що він так і залишиться, тому що у пічництві я був ще, можна сказати, далекий. Але з того часу все помінялось, тому однозначно я буду його розбирати, тому що він зроблений по всіх не нормах, можна сказати, пічних, дуже багато грубих помилок. Ну і взагалі він мені просто не подобається на вигляд, і тому я вирішив зробити, звичайно, кахельну пічку. Часу дуже мало, щоб зараз її зробити. Ну і зараз, якщо чесно, не на часі, не для пічки, але кахель все ж таки я замовив. І тому я їду по нього і, відповідно, швиденько познімаю Щось познімаю, там, можливо, ще якісь кахлі будуть цікаві. Чому швиденько? Тому що <clears throat> на заводі терракота у мене є велике, гарне, класне відео, до речі, якесь недооцінене, тому що дуже мало переглядів. Тому в описі я лишаю це відео, перегляньте його, там я, до речі, доклав багато зусиль з монтажем і треба, щоб воно набрало більше переглядів, тому що там дійсно непристойно мало переглядів. <clears throat> Отож, давайте їдемо і побачимо, що зможу познімати, тому що я не готовий знімати. Знаєте, для того, щоб знімати, треба мати такий відповідний настрій. А коли ти їдеш, от сьогодні, наприклад, субота, вчора ми приїхали з Львова, і я швиденько їду дуже-дуже раненько, щоб це забрати, тому що ще є 100 справ. І відповідно так, зняти якесь там розширене відео я не маю просто бажання. Тому знімлю то, що знімлю. Ви, звичайно, як завжди, пишете свої враження і пальчики.
Колись на плечах носив.
Ну. Так, друзі, давайте проведемо невеличку екскурсію. Ось там маємо виставковий зал. Ми зараз туди підемо, але спочатку покажу вам ось цей зал. Це зал, з якого видають кахель. Якраз ось тут пакують наш віденський зелений. Ось такий. Ось така краса. Зараз я попробую показати все, що тут є, і з назвами, але якщо назву... Ну, не впевнений, що я знаю всі назви, але думаю, що якщо навіть не знаю, то я спитаю. Дивіться. Це у нас є 4 квітки. Тут маємо такий герб. Ракушка оливкова. Віденський білий. А це як має назву? Румунський?
Румунський.
Румунський білий. Така подушечка.
Так. Тут є кут від подушечки. Так, що маємо тут? Та сама подушечка. Тут такий є, має назву Євро. Квіт з квіткою, є ще без квітки гладкий. Віденський білий євро. Коричневий. Так. Ось такі елементи. Чаша. Цеглинка. Цеглинка. І тут у нас є от кут ракушки білої. Ну, тут маємо такі елементи, як корони, карнізи, заглушки. Такі різні елементи. Ще покажу, отак відбувається пакування кахелю в такі коробки. Таким чином перекладається кожна кахелина. Отак. Так це все виглядає. Отут ще є у нас ракушка графіт і подушка графіт. Подушка і ракушка. Покажу вам такі ексклюзивні кахлі, яких, напевно, думаю, що 99, а може і 100% людей не бачили, тому що я їх бачу перший раз. Це є кахель, з якого можна зробити круглу грубку. Ось так він виглядає. Заокруглений.
Для круглих, грубо круглих печей. Зараз я покажу цю круглу пічку. Вона є складена, правда, так, суто макет, але щоб ви зрозуміли. Це просто неймовірно. В ставковому маємо таку круглу. Правда, назви кахелю не знаю. Є отакі міні-каміни. Це у нас є квітка вишнева, це є подушечка така зелена, подушечка коричнева з білим і квітка зелена, насичена така. Так, тут маємо таку новинку, правда, я не знаю назви. Вона є така ось різна, така є. Ну і в таких різних кольорах. Назви я не знаю. Соняшник. Ось тут соняшник. Це новинка. Такі каміни. Це є соняшник, квітка, ромашка. Це є такий робочий навіть. Євро. Ось тут на стендах також. Віденський, румунський, цеглинка, євро гладкий, євро квітка, ракушка, ромашка, цеглинка, цеглинка, подушка, ромашка. Ось такі ще є.